Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake чотири. Так, ми по ліфту спустилися.
I know a little about Strogg weaponry.
А, у цієї пампушки більше набоїв.
Mind if I take a look at your railgun? I just upped the field output by three hundred percent. Now that railgun is really gonna rip the Strogg a new one.
Так.
You'll be able to shoot straight through guys.
Так. Автомат приготую.
Just when I think the Strogg can't sink any lower, I see shit like this.
Один магазин, в якого п'ятдесят чотири набоїв залишилось. Але ліхтарик хоч є.
Is this what the Strogg have planned for all of us if they take over the Earth?
Так. І знову скляна підлога.
Why? Why would the Strogg do this?
Так, ми спустилися. Так. Йдемо сюди, про всяк випадок еф п'ять.
Something about that gives me the creeps. Don't touch it.
Так, рухаємось сюди. Ой, мама мія. Так, еф п'ять про всяк випадок загляну сюди. А тут крута броня. Більше нічого. Давайте в наступні двері заглянемо. А тут аптечка. Так, еф п'ять про всяк випадок. Десь набої може лежать. Давайте пампушку приготую, в якої десять набоїв в одному магазині. Ой. Я знав, що таке буде. Я це чудово знав. Так. Будь ласка, світіть мені. Так, дайте пройти, будь ласка. Так. Рухаємось сюди. Правда, темрява одна суцільна. Давайте пістолет хоч візьму, хоч ліхтариком посвічу. О, щось ззаді, походу. Ой, мамо мія.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так, пампушку готую. А, вона телепортну... телепортувалась. Е. Сюди. А, з цього магазин у пампушці. Так, активую.
Kane, this is Hollenbeck. Good job.
Так, щось активували.
Redeployed.
А, добре, що хоч освітлення якесь. Тепер куди нам? Виходити звідси. А, чудово, гру збережено. Тримай. Ось так. Так, де ще? А. Ой. Іще. Так. О. Ось так. Перезарядка. Сюди, де іще. Ой, налякав мене. Ой, та там песик. Цуцику. Цуцику. Сюди, цуцику. Що це таке? Цуцику, ти де? Що? Куди вона поділась? Де вона? Так, рухаємось назад. Перезарядка. Так, еф п'ять. Я знав, що вона тут буде. А тут нікого немає. А тут хто нас буде очікувати? Тут будуть точно очікувати нас двоє навіть.
Перезарядка. Давайте, хлопці. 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 Ну, я один піднімусь. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!